Системна допомога Зе Ес У. Івано-Франківський медичний університет залучить свій басейн для комплексної реабілітації поранених військових.
З цією метою, каже виконуючий обов'язки ректора університету Микола Островський, буде проведено повну реконструкцію приміщення басейну.
Ми тут хочемо залучити і відповідні підіймачі, які будуть допомагати опускати і піднімати з, власне, площі басейну, а це триста шість квадратних метрів, які ми з щирим серцем від університету, від Міністерства охорони здоров'я хочемо віддати в тому числі і тим хлопцям, які тримають над нами небо. Значить, оці піднімачі, які будуть опускати, піднімати з площі, з водного полотна людей з особливими потребами. Так само будуть тут зроблені відповідні ліфти ззовні, щоб цих людей також ми могли на цей. Будуть зроблені всі відповідні пандуси, буде проведена сама реконструкція басейна. В планах відключення від центрального енергоносія, в планах запуск індивідуального отоплення різного, різної векторності, щоб ці люди могли користуватися не епізодично тільки під час опалювального сезону, а могли нон-стоп впродовж триста шістдесят п'яти днів на рік мати тут реабілітацію.
Загалом, зазначає Микола Островський, Франківський університет може стати першим закладом у системі вищої медичної освіти України, який залучить басейн для надання водної реабілітації поранених бійців.
Є два басейни, які є у власності медичних університетів. Один басейн – це Дніпро-, Дніпровська державна, державний медичний університет. Значить, і ще один басейн – це Івано-Франківський національний медичний університет. І там, і там є басейни, і там, і там можна ці речі використовувати. Так лягла доля, напевно, така ідея прийшла під час розмови, власне, з представниками Івано-Франківського національного медичного університету високоповажному Віктору Кириловичу Ляшку, що нам випала честь бути першими. В цілому в державі досвід такий має місто Вінниця. Там теж використовується басейн для потреб водної реабілітації учасників збройного, учасників збройного конфлікту, але там басейн перебуває в муніципальній власності.
У зв'язку із ковідом та війною останні три роки цей басейн взагалі не працює. А даний проєкт, каже завідувач кафедри фізичного виховання Володимир Левко, дозволить використовувати існуючий ресурс на благо держави.
Якщо би зробили оце, що там опалення, теплу воду, і буде просто для міста, для університету, ну і для України. Це така фішка буде цікава. І На сьогоднішній день актуально.
Втім, констатує завідувач кафедри, фахівців, які можуть займатися тут реабілітацією із пораненими військовими, наразі недостатньо.
Ну, у нас є на нашій кафедрі один викладач, яка займається плаванням, аквафітнесом, реабілітацією. Зараз прийшли вона курси у Прибалтиці, до речі, тільки що приїхала. І на кафедрі реабілітації так само є викладач, <clears throat> яка могла би займатися. Кого задіювати будемо? Ну, буде керівництво є університету, вони будуть думати над цим питанням. І, ну, актуально, тому що е, людей буде багато, ми самі розуміємо це і самі бачимо по лікарнях і на вулиці видно, скільки людей є, які потребують такої уваги реабілітації.
Тому, зазначає чоловік, в ході реконструкції басейну паралельно робитимуть все необхідне, щоб підготувати й фахівців даної галузі. Мар'яна Джерч, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «РАІ».